Сьогодні розпочнемо тему, яка називається карбонові кислоти. Щодо карбонових кислот, це похідні вуглеводнів, молекули яких містять одну або декілька карбоксильних груп. Карбоксильна група виглядає ось таким чином. Це в нас COOH, структурна формула, а також молекулярна формула цієї карбоксильної групи. Отже, загальна формула карбонових кислот – це радикал, тут може бути гідроген, а також карбоксильна група, або ось так, або ось так. Щодо поширення в природі, карбонові кислоти містяться в рослинах, наприклад, яблучна в яблуках, винограді, лимонна в цитрусових, щавлева у щавлі, ревені. В тваринному світі мурашина у виділенні мурашок, молочна у молоці ссавців, м'язах після фізичного навантаження. Отже, тривіальні назви деяких кислот вказують на їх природні джерела. Щодо класифікації, то карбонові кислоти класифікують за кількома ознаками. Зважаючи на кількість карбоксильних груп у молекулі, розрізняють одноосновні карбонові кислоти, які містять одну COH групу. Двохосновні карбонові кислоти містять дві групи COOH та інші. Ось ми бачимо, як виглядають в нас кулестержневі молекули мурашиної кислоти та оцтової кислоти. Бачимо ось карбоксильна група, як виглядає. Ось карбон з подвійним зв'язком оксиген, також оксиген зв'язаний з гідрогеном. І тут ось один атом гідрогену залишається, тобто карбоксильна група з'єднана з атомом гідрогену, це у нас молекула мурашиної кислоти. Також ми бачимо, як карбоксильна група з'єднується з метильною групою. Також за особливостями хімічних зв'язків у молекулах вуглеводневих залишків карбонові кислоти поділяють на насичені, це похідні від алканів, ненасичені, це похідні від алкенів та алкінів, а також ароматичні карбонові кислоти. Загальна формула насичених одноосновних карбонових кислот – це NH2N плюс 1 COOH, де N може набувати значень від 0 і так далі. Склавши всі атоми кожного елементу, отримуємо формулу CN плюс 1 H2N плюс 2 O2 або CmH2m O2, де M можна набувати значення від одиниці і так далі.
В молекулах деяких органічних кислот, крім карбоксильних груп, містяться і інші характеристичні групи. З огляду на це розрізняють амінокислоти, гідрокислоти та інші формули і назви найважливіших гідрокислот перед вами. Молочна кислота, яблучна кислота, лимонна кислота, як вони відрізняються. Також карбонові кислоти, молекули яких містять 10 і більше атомів карбону, називають вищими карбоновими кислотами. В молекулах найпростіших за складом мурашиної та щавлевої кислот немає вуглеводневих радикалів. Тобто вже аж з оцтової кислоти з'являється вуглеводневий радикал. Щодо назв. Для карбонових кислот найбільш вживані тривіальні назви. Систематична назва одноосновної карбонової кислоти складається із двох слів. Перше слово починається з назви вуглеводню з такою самою кількістю атомів карбону, що й в головному карбоновому ланцюзі молекули кислоти, враховуючи атом карбону карбоксильної групи. Має суфікс «ов» та закінчення «а». Другим є слово кислота. Нумерацію в ланцюзі починається з атома карбону карбоксильної групи. У разі наявності замісників їх положення і назви за алфавітом вказують на початку назви кислоти. Отже, ми бачимо, що нумерація здійснюється від карбоксильної групи, нумерують атом карбону карбоксильної групи, тобто 1, 2, 3, 4. Ми бачимо, що вуглеводневі радикали містяться біля другого і біля третього атома карбону. Ось вони 2 і 3. Далі це метил і Т, і Т, і їх 2. Тобто це буде диметил, і 4 атоми карбону це бутан. Ми бачимо, що це далі має додатись ов, ова, ов і закінчення А. І слово кислота. То 2,3 диметилбутанова кислота. Ось формули і назви деяких кислот. Тобто ми бачимо, як виглядає формула, і тривіальна назва це мурашина, систематична це метанова кислота. Далі, як оцтова виглядає або етанова кислота, як пропіонова пропанова кислота, масляна бутанова, ізомасляна це ізомер масляний або ізомер бутанової кислоти, метил, пропанова кислота, валеріанова пентанова кислота, ізовалеріанова, 3-метилбутанова кислота, тобто ізомер валеріанової пентанової кислоти. І так далі по формулах, які ми вчили. Для найпростіших карбонових кислот іноді застосовують латинські назви. Для мурашиної кислоти або метанової форміатна кислота, для оцтової, або по-інакшому ми вже зустріли, що це етанова кислота, ацетатна кислота. Раніше частіше її використовують відповідні назви їхніх аніонів форміат іон і ацетат іон. Від цих назв походять назви солей карбонових кислот.
Якщо сюди поставити калій, то в нас буде калій-форміат. Кальцій ацетат, тут кальцій, і треба двічі взяти ось цей аніон. Систематичні назви аніонів карбонових кислот складаються, додаючи до назви відповідного вуглеводню суфікс ОАТ, метаноат іон, етаноат іон. Тобто, якщо до калію це калій метаноат і кальцій етаноат. Щодо ізомерії карбонових кислот, структурна зумовлена різною будовою карбонового ланцюга молекул, а ненасичених кислот ще й положенням кратного зв'язку. Для трьох найпростіших одноосновних карбонових кислот насиченого ряду не існує ізомерів кислот, а формулі C3H7 COOH відповідають дві кислоти. Щодо назв, наприклад, ми розуміємо, що має бути атом карбону пронумерований тут номер 1, тут номер 1, тут номер 1. Далі будемо С2, С3, 2, С3, С4, С2, С3, С4. Отже, ми бачимо, хоча тут логічно було б, що 1, 2, 3, 4, 5, бо тут етил, він складається з двох атомів карбону, що є довшим ланцюгом. Ну, будемо слідувати за цим зразочком. Давайте тут. Отже, біля другого метил 2 метил, бутанова кислота. Тут, якщо логіку слідувати і по алфавіту, 3 етил, 2 метил, бутанова кислота. А тут 3 бром, пропанова кислота. Ось такі назви щодо даних кислот. Тут всі кислоти, як бачимо, насичені і одноосновні. Одноосновні – це одна COOH група, насичені – це всі зв'язки одинарні.